Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас краща глазур для пасок. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Желатин заливаємо водою, перемішуємо і залишаємо набухати. У каструлю з товстим дном відправляємо цукрову пудру, додаємо воду і добре розмішуємо. Переносимо на плиту та доводимо до кипіння, весь час помішуючи. Потім переливаємо у зручний посуд, який буде добре зручно поставити на водяну баню. Додаємо желатин, добре розмішуємо до повного розчинення. Починаємо збивати. Збиваємо до отримання піни, потім додаємо кілька крапель лимонного соку і продовжуємо збивати. Збиваємо до тих пір, поки маса не починає загусати. Ставимо посуд на водяну баню. Прикрашаємо паски. Беремо паску, перевертаємо та занурюємо у нашу масу. Ось так. Так само і з іншими.
Поки глазур не схопилася, одразу прикрашаємо. Залишаємо паски до повного висихання глазурі. Ця глазур дуже добре тримається на пасках, не кришиться, не ламається і не прилипає. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!